Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сімдесят ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено тридцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі російські окупанти завдали серію ударів Б П Л А по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський на Чернігівщині. За даними Де Ес Ен Ес, виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки й інша виробнича техніка. Інформації про потерпілих не надходило. Вночі Росія масово атакувала Кривий Ріг дронами. На території промислового підприємства спалахнула пожежа, яку рятувальники ліквідували. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Люди не постраждали, зазначили в Де Ес Ен Ес. У Херсоні російські війська вдарили Б П Л А по рятувальниках. Вночі внаслідок влучання ворожих безпілотників сталося загоряння багатоповерхівки у передмісті Херсона. Під час ліквідації наслідків обстрілу росіяни вдарили дроном по надзвичайниках. Уламками пошкоджено пожежний автомобіль. На щастя, особовий склад не постраждав. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Сполучених Штатів. Голова держави анонсував низку важливих зустрічей, спрямованих на посилення оборони та енергетичної стійкості держави. За словами гаранта, сьогодні заплановані переговори з представниками провідних оборонних компаній, які виробляють потужну зброю, здатну зміцнити українську оборону. Зокрема, йтиметься про додаткове постачання систем протиповітряної оборони. Також Зеленський повідомив про зустріч із представниками американських енергетичних компаній. Президент наголосив, що в умовах, коли Росія щоденно завдає ударів по енергетичній інфраструктурі, Україна працює над підвищенням своєї стійкості. Президент США Дональд Трамп розповів, що під час телефонної розмови з російським диктатором Володимиром Путіним поцікавився, чи не заперечує той проти передачі Україні ракет «Tomahawk». Я сказав Путіну, ви не заперечуєте, що я дам кілька тисяч «Tomahawk» вашому противнику. Йому ця ідея не сподобалась, зазначив американський президент. Трамп також наголосив, що Сполучені Штати мають достатньо таких ракет, але, за його словами, вони потрібні і для власної безпеки, тож Вашингтон не може виснажувати власні запаси.